Підвищимо свою ефективність разом з ноотропами. Ноотропи – це такий клас речовин, які підвищують ефективність роботи нашої нервової системи, роблять нас більш уважними, концентрованими та підвищують пам'ять. Існує незліченна кількість ноотропів, які неможливо перечислити в одному відео, але зупинимося на найголовніших і найбільш вживаних. Найперше має бути закритий дефіцит по вітамінам групи B, а також D H A – це омега три жирна кислота, тому що основна частина мозку складається з жирів, а без вітамінів групи B неможлива нормальна діяльність нервової системи. Велика частина ноотропів спрямовані на збільшення кількості ацетилхоліну в головному мозку. Ацетилхолін – це нейромедіатор, який підвищує наші когнітивні функції, особливо пам'ять. Для цього використовуються певні види холіну, альфа-джі пі сі або сі ді пі-холін, також інгібітори розпаду ацетилхоліну, такі як гіперзин А. Також використовується ацетилкарнітин, який підвищує метаболізм в нейронах і таким чином сприяє їх ліпшій діяльності. Також ми часто використовуємо L-тирозин, це амінокислота, з якої синтезується нейромедіатор дофамін. Найбільш використованими рослинними засобами є їжовик гребінчастий, це такий медичний гриб, який сприяє синтезу фактору бі ді ен еф, це фактор росту нервових клітин, і сприяє нейропластичності. І наостанок, один з найбільш комплексним за своїм впливом засобом є L-теанін. L-теанін – це амінокислота з зеленого чаю, яка одночасно підвищує наші когнітивні функції, підвищує концентрацію, уважність, пам'ять і при цьому всьому не дає надто стимулюючі ефекти, наприклад, які може давати кофеїн. Цікаво, що прийом L-теаніну на ранок підвищує когнітивні функції, а на ніч допомагає нам заснути, тому що переналаштовує діяльність головного мозку на заспокійливі хвилі. Наостанок хочеться зазначити, що всі ноотропи є різними за розчинністю, тобто є водорозчинні, є жиророзчинні засоби. Відповідно, засоби, такі як ді ейч ей та різні види холіну, мають прийматися з їжею, а такі як L-тирозин і трави цілком можна приймати, наче так вони будуть більш ефективні.